В Україні знову цивільні жертви російських атак безпілотниками та балістикою. Президент Польщі Анджей Дуда сьогодні попрощається з військовими. Варшавська поліція перевіряє електромобілі, схожі на велосипеди. Минулої ночі Росія здійснила чергову масовану атаку проти України, використовуючи балістичні ракети та майже 50 бойових безпілотників, переважно шахедів. Є загиблі та поранені. Цитую, продовжують із ночі працювати підрозділи ДСНС у Лозовій на Харківщині. Тут руські вдарили понад 25 шахедами по цивільній інфраструктурі. Постраждала залізниця, депо, вокзал. Через удари одна людина загинула. Мої співчуття родині та близьким. І ще 10 людей постраждали, серед них дві дитини, написав Зеленський у соціальних мережах. Обстріли також були зафіксовані в Запорізькій, Одеській та Сумській областях. У селі Біленьке Запорізького району російські війська атакували мирних жителів за допомогою безпілотників ФПВ, поранивши двох людей. Цитую, знову російська армія полює на людей, щоб залякати прифронтові міста й громади, написав Зеленський. Президент України знову закликав до посилення санкцій проти Росії та тих країн, які дозволяють їй отримувати прибуток від експорту нафти. Цитую, світ зараз бачить, що санкції проти Росії та вторинні санкції проти всіх, хто допомагає їй наживатися на нафті, можуть спрацювати, якщо будуть достатньо сильними. Тому тиск треба посилювати. І це, безперечно, працюватиме для миру, написав Зеленський. Подякував Сполученим Штатам, європейським партнерам, країнам G7 та всім, хто готовий тиснути як потрібно. Після 10 років на посаді головнокомандувача Збройних сил Польщі Анджей Дуда, який йде в відставку, прощається з військовими. Сьогодні о 17-й на площі перед президентським палацом президент востаннє прийме військові почесті та привітає військовослужбовців гаслом «Czołem żołnierze». Протягом свого 10-річного президентства Анджей Дуда взяв участь в 11 самітах НАТО та сотнях зустрічей з солдатами. Важливим аспектом його командування армією був процес затвердження генеральських підвищень. Агнєшка Дроншкевич рахувала.
Najwięcej, bo 21 nominacji ustępujący prezydent wręczył przed Dzień Święta Wojska Polskiego 2023 roku.
Найбільше, бо 21 звання президент, який відходить, присвоїв напередодні Дня війська польського 23-го року.
Wtedy awanse z rąk Andrzeja Dudy odebrało aż 21 oficerów.
Тоді звання з рук Анджея Дуди отримав аж 21 офіцер. Був також і час генеральської засухи, який випав на 2017 рік, коли очільником Міноборони був Антоній Мацеревич, і на лінії Міноборона президентський центр Бюро нацбезпеки заіскрилося так сильно, що ані свято 3 травня, ані свято війська, ані навіть свято Незалежності Анджей Дуда не підписав жодної з запропонованих йому кандидатур.
Był też czas generalskiej posuchy. Ten przypadł na rok 2017, gdy szefem MON był Antoni Macierewicz i na linii resort obrony prezydencki Inspektorat czy BBN zaiskrzyło na tyle mocno, że ani na święto 3 maja, ani na święto wojska, ani nawet na święto niepodległości Andrzej Duda nie podpisał żadnej z przysyłanych do niego nominacji. Proces został odblokowany dopiero po rekonstrukcji rządu PiS i objęciu tego ministra obrony przez Mariusza Błaszczaka.
Процес було відблоковано лише після реконструкції уряду ПІС, коли посаду міністра оборони обіймав Маріуш Блащак.
Od tego czasu wypracowano zasadę, że generalskie awanse są wcześniej konsultowane ze zwierzchnikiem sił zbrojnych.
З того часу сформульоване правило, що генеральські звання заздалегідь консультуються з верховним головнокомандувачем.
Tak dzieje się i teraz. Ostatnie awanse za urzędowania w MON wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza miały Miejsce z okazji Narodowego Święta Konstytucji, gdy prezydent wręczył 16 nominacji.
Так триває і зараз. Останні звання за керівництво МОН віце-прем'єр Владислава Косіняка-Камиша роздані в національне свято Конституції, коли президент присвоїв 16 звань.
Prezydent wręczył 16 nominacji. Prezydent wręczył 16 nominacji. Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio.
Нагадаємо, що перші рішення Кароля Навроцького, який складає присягу 6 серпня, стосуватимуться податків і сільського господарства. 66 штрафів для водіїв електровелосипедів у Варшаві. Варшавська дорожня поліція повідомила, що перевірила 210 транспортних засобів із електроприводом, які нагадують велосипеди. Штрафи на загальну суму понад 7 тисяч злотих було виписано 66 водіям, у середньому понад 100 злотих на особу. Виявилося, що ці транспортні засоби часто виглядають як велосипеди, але насправді розвивають таку швидкість, що їх потрібно класифікувати як мопеди. Поліція повторила визначення велосипеда з правил дорожнього руху. Це транспортний засіб, що рухається силою м'язів велосипедиста. Електричний велосипед, у свою чергу, рухається зі швидкістю не вище 25 км за годину. Тим часом транспортні засоби, водії яких використовують лише дросель для розгону, усе більш поширені на вулицях Варшави. Такі транспортні засоби не відповідають юридичному визначенню велосипеда, і водії часто порушують закон, їздячи на них. Водіям транспортних засобів з параметрами, що перевищують встановлені законодавством вимоги, дозволено їздити на них вулицями. Оскільки це фактично мопеди, вони повинні бути зареєстровані, мати страховку цивільної відповідальності, а їхні користувачі повинні мати водійські права категорії «Б». Для осіб віком до 14 років категорії АМ. З 210 транспортних засобів, перевірених варшавською поліцією, один не був допущений до використання на дорогах.
Гітанас Гінтаутас Палюцкас офіційно оголосив про свою відставку. Згідно з Конституцією Литви, весь уряд також має піти у відставку. Каміль Залєвський продовжить.
Gintautas Paluckas ogłosił swoją decyzję podczas nadzwyczajnego posiedzenia rządu.
Гінтаутас Палюцкас оголосив про своє рішення під час позачергового засідання уряду.
Po ustąpieniu z funkcji premiera informuje, że 19. rząd Litwy składa rezygnację.
Після відставки з посади прем'єр-міністра оголошує, що 19-й уряд Литви йде у відставку, наголосив литовський прем'єр-міністр.
Polityk podkreślił, że kierowanie rządem było dla niego zaszczytem. Uważam, że nie mamy się czego wstydzić. Dziękuję wszystkim.
Політик заявив, що для нього було честю очолювати уряд.
Gintautas Paluckas ustępuje w związku z podejrzeniami o działania korupcyjne i wszczęciem wobec niego dwóch postępowań.
Я вважаю, що нам нема чого соромитися, дякую всім, додав він.
Tymczasem mająca większość w parlamencie Litewska Partia Socjaldemokratyczna ma w środę przedstawić kandydata na nowego szefa rządu.
Гінтаутас Палюцкас йде у відставку через підозри у корупції та порушення двох розслідувань проти нього. Тим часом Литовська соціал-демократична партія, яка має більшість у парламенті, має представити свого кандидата на посаду нового прем'єр-міністра у середу.
Wśród rozważanych nazwisk jest m.in. Polak z Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert m.in.
Серед тих, кого розглядають, є Роберт Духнєвич, поляк з Вільнюського краю, мер Вільнюського районного муніципалітету.
Polak z Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert z Wileńszczyzny, mer samorządu rejonu wileńskiego Robert Duchniewicz. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Згідно з литовським законодавством, у день відставки президент повинен підписати указ про її прийняття та доручити уряду виконання тимчасових обов'язків до формування нового кабінету міністрів. З цього моменту у нього є 15 днів, щоб представити Сейму кандидатуру нового прем'єр-міністра.
У місцевості Збоїща на території Львова розпочалася ексгумація могил польських солдатів, які захищали місто у 1939 році. Цю інформацію оприлюднило Міністерство культури України. За даними ж Польського інституту національної пам'яті, підготовка до розкопок все ще триває. Це наступні пошуково-ексгумаційні роботи, що проводяться в Україні. У квітні польсько-українська група експертів розкопала останки жертв Волинської трагедії у колишньому селі Пужники в Тернопільській області. Мацій Ястшемський продовжить.
We wrześniu 1939 roku oddziały polskiej armii dowodzone przez pułkownika Stanisława Maczka odpierały atak wehrmachtu.
У вересні 1939 року в Збоїщах підрозділи польської армії під командуванням полковника Станіслава Мачека відбивали атаку вермахту.
Bitwa toczyła się od 15 do 17 września i nazywana jest przez historyków ostatnim triumfem 10.
Битва відбувалася з 15 по 17 вересня, і історики вважають її останнім тріумфом 10-ї кавалерійської бригади під час вересневої кампанії.
Brygady Kawalerii wrześniową. W walkach poległo około 300 żołnierzy wojska polskiego narodowości.
У боях загинуло близько 300 солдатів війська польського різних національностей.
Mimo sukcesu bój nie był kontynuowany. Oddziały Maczka wycofały się wpierw do Stanisławowa, następnie Ivano-Frankowska.
Незважаючи на успіх, бої не продовжувалися. Підрозділи Мачека відступили до Станіславова, нині Івано-Франківська.
Rozkaz padł po wtargnięciu na Czerwono 17 września napadło na Polskę.
Наказ було видано після вторгнення Червоної армії до Польщі 17 вересня.
Polscy historycy zwracają uwagę, że ekshumacja są krokiem do upamiętnienia polskich żołnierzy poległych w kampanii wrześniowej oraz godnego ich komunikacie ukraińskiego Ministerstwa Kultury podkreślono, że chodzi też o wspólne zrozumienie.
Польські історики зазначають, що ексгумації в Збоїщах є важливим кроком до вшанування пам'яті польських солдатів, які загинули у вересневій кампанії, та забезпечення їх належного поховання. У заяві Міністерства культури України наголошується, що роботи проходять у межах двосторонньої співпраці, спрямованої на спільне осмислення історичних подій.
Komunikacie ukraińskiego Ministerstwa Kultury podkreślono, że chodzi też o wspólne zrozumienie wydarzeń Podkreślono, że chodzi też o wspólne zrozumienie wydarzeń historycznych. Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Додамо, що заступник міністра культури і стратегічних комунікацій України Андрій Наджос наголосив, що підготовка до експедиції стала можливою завдяки наполегливій роботі обох країн. Пам'ять про жертви Другої світової війни – це не лише про минуле, це про наші сьогоднішні цінності, гідність, взаємну повагу, здатність до діалогу. Українсько-польська співпраця – це приклад того, як спільні зусилля допомагають обом народам відновлювати історичну пам'ять і справедливість. Цитує слова Андрія Наджоса сайт українського Мінкультури. Німеччина досягла рекордної суми виплат соціального забезпечення. У відповідь лідер однієї з коаліційних партій закликав припинити виплачувати фінансову допомогу громадянам України, тоді як політик від «Альтернативи для Німеччини» закликав скасувати виплати для всіх, хто не має німецького паспорта. Адам Гурчевський знає більше.
47 miliardów euro z ubiegłego roku to o 10% więcej niż rok wcześniej i rekordowo dużo w historii niemieckiego budżetu.
Торічні 47 мільярдів євро – це на 10% більше, ніж роком раніше, і рекордно багато в історії німецького бюджету.
22 miliardy, czyli blisko połowa, trafiła do osób bez niemieckiego obywatelstwa.
22 мільярди євро, тобто майже половина з цих коштів, пішла на допомогу особам без німецького громадянства.
Szef CSU, najmniejszej z trzech partii tworzących koalicję rządową, uznał, że zmiany są konieczne i zacząć trzeba je od Ukraińców.
Лідер Християнсько-соціального союзу, найменшої з трьох партій урядової коаліції, заявив, що зміни необхідні і вони мають початися з українців.
Najlepiej nie od tych, którzy dopiero przyjadą, ale od wszystkich, bo jesteśmy jedynym krajem, gdzie pracuje ich tak mało mimo świetnego wykształcenia.
Бажано не від тих, хто лише прибуває, а від усіх. Тому що ми є єдина країна, де так мало з них працює, попри чудову освіту, сказав прем'єр-міністр Баварії Маркус Зелер.
Powiedział premier Bawarii Markus Söder. Dużo dalej idzie poseł Alternatywy dla Niemiec Ricardo Wodnego wykluczenia obcokrajowców.
Рене Шпрінгер, депутат від партії «Альтернатива для Німеччини», пішов набагато далі.
AfD jest jednak w opozycji, więc jej postulaty nie mają obecnie szansy na realizację.
Він вимагає законодавчо виключити іноземців.
Natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną Natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną na Ukrainie jest świadczeń dla uciekających przed wojną na Ukrainie.
Однак партія «Альтернатива для Німеччини» перебуває в опозиції, тому її вимоги наразі не мають шансів на реалізацію. Однак скорочення виплат для тих, хто втікає від війни в Україні, стає все більш реалістичним, оскільки це питання повторюється вже декілька місяців.
Natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną. Natomiast ukrócenie świadczeń dla uciekających przed wojną na Ukrainie jest bardziej realne, bo temat wraca od miesięcy. Adam Górczewski, Polskie Radio.
Лише що шостий громадянин Німеччини без вагань візьметься за зброю, якщо буде потрібно захищати свою країну, пише інформаційне агентство ДПА, посилаючись на результати опитування, проведеного Інститутом дослідження громадської думки Форса. 22% респондентів охарактеризували свою готовність захищати батьківщину як ймовірну. Водночас переважна більшість учасників опитування, це 59%, проведеного серед репрезентативної вибірки, охарактеризували свою участь в активних оборонних діях як малоймовірну і навіть не були б готові захищати Німеччину зі зброєю у разі військового нападу. Серед жінок цей показник становить 72%. 27% респондентів опитування, проведеного на замовлення німецької редакційної мережі РНД, вважають військовий напад на Німеччину протягом наступних 5 років високим або дуже ймовірним. 59% респондентів кажуть, що Німеччина, ймовірно, надасть військову допомогу іншій країні НАТО у разі збройної агресії.
Prezydent.